Чау-чау – це одна з найдавніших порід собак у світі, коріння якої сягає більше 2000 років. Історія породи починається в Китаї, де ці собаки використовувалися для різних потреб – охорони, полювання, транспортування, а також у релігійних обрядах. Вважається, що предки чау-чау з'явилися на півночі Китаю та Монголії і були тісно пов'язані з іншими арктичними породами, як от хаскі та самоїди. Назва чау-чау походить від англійського слова чоу-чоу, яке в 18 столітті означало будь-який китайський товар. Коли британські моряки привезли собак до Європи, вони просто називали їх чау-чау через їхнє походження. В Китаї порода має інші назви, як от сонгші цюань, що перекладається як собака-лев. Чау-чау також має символічне значення в китайській культурі. Вважається, що ці собаки мають зв'язок із тиграми та ведмедями завдяки своїй міцній статурі та схожому зовнішньому вигляду.